Хто такі сусіди?
Сусіди — это которые э, живут около, около какого-то соседа.
У тебе є сусіди?
Есть.
А які вони?
У них коричневая дверь. Я не видел, какие они, я к ним э, не заходил еще.
А чому ви не спілкуєтеся зі своїми сусідами?
Спілкуються, конечно.
Дружите?
Но не очень дружим.
А чому?
Ну, мам, у нас вот э, одна квартира, у них другая квар- квартира. Они беспокоятся о своей семье, а мы о своей.
Як потрібно жити з сусідами?
Хорошо и, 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 и к ним заходить в гости.
А чому? Навіщо?
Чтоб с ними поздороваться, там э, э, погостить чуть-чуть, побыть там чуть-чуть.
Ви запрошуєте сусідів до себе в гості?
Ну, до себе ніколи не запрошували.
А самі ходили до сусідів у гості?
Никогда не ходили.
А що б ти порадив тим людям, які не дружать зі своїми сусідами, постійно сваряться з ними?
То, то сусіди к ним не ходят, а сидят дома и делают свои вправи.
Тобто потрібно одне до одного ходити і дружити, да?
Да.
Хто такі сусіди?
Це е, ті люди, які живуть поряд з нами.
У тебе які сусіди?
Дядя і тьотя з маленьким синочком.
А як потрібно жити з сусідами?
Дружно.
Це як?
Дружити, нічого поганого не робити для сусідів. І щось, якщо треба щось і нема, то можна давати щось. І потім віддавати.
То ти зі своїми сусідами дружно, гарно живеш?
Ага.
І вони з тобою так само?
Да.
А як потрібно жити з сусідами?
Ну, їх не обіжать, з ними хорошо поводиться, їм щось давати, що вони хочуть попросити. І ще щось можна для них зробити.
Тобі для сусідів нічого не шкода, так?
Да.
А як ти живеш зі своїми сусідами?
Ну, я теж так поводжусь з ними хорошо.
І добре. Ну, щось вони м- мені нічого не просять. У них щось є завжди. Щось таке.
А сусіди з тобою добре поводяться?
Да. Добре.
Ви дружите, не обіжають тебе, допомагають. А що б ти порадив тим, що б ти порадив тим людям, які не дружать зі своїми сусідами і постійно сваряться?
Ну, я з ними вообще б не хотів розмовляти. Вони ж не хочуть за мною розмовляти. Ілі з ними подружитись, ілі ще щось їм зробити добре.